Що він зробив з мамою? Що він зробив зі своєю мамою? Що він зробив зі своєю матір'ю? Може, він їй погрожував демаміфікацією? Привіт, це Matevosyan News. Кажуть, що на Миколая до тих, хто погано себе поводив, приходять російські пропагандисти. Ну а до тих, хто гарно поводився, приходить ступор пропаганди, який розносить вщент усі російські фейки і тролить відверто всяких там Скабєєва, Симоньяна, Соловйових. Дивіться у цьому випуску. У Москві помітили аналоговнєтні технології. Після побаченого Ілон Маск просто у депресії. Скабєєва в шоці від британців, які кидають свої пари заради роботів. Ну а британці в шоці від Скабєєвої. Бразилія запрошує бункерного у гості, але є нюанс. Розкрито таємницю дитячої психологічної травми Путлєра, ну а у Госдумі почав лунати голос розуму. Тихий такий. Додивіться відео до кінця, підпишіться на канал Matevosyan News, якщо вперше мене бачите. Звісно, поставте лайк, ну і пишіть коментарі. Отже, воїнів з Днем Збройних сил України, малят з Миколаєм, а ми почнемо. На Росії дитячий садочок влаштував протест системі. В Єльці Липецької області на дитячому садочку «Ромашка» висіла реклама служби за контрактом. Адміністрація саду прямо поверх неї розмістила об'яву про пошук нового двірника. Дуже цікаво, а що сталося зі старим? Чи він прочитав попередню об'яву, повівся на це, а тепер, як результат, потрібен новий двірник. А тим часом інші двірники, московські, роблять прорив у технологіях. На кадрах, які ви зараз побачите, аналоговнєтна техніка, яка допомагає посипати пісок, щоби люди не падали. Що ж, Москва завжди славилася тим, що найпередовіші технології завжди використовують саме у столиці Московії. Уявляю, які піскотруси десь у Сибіру. У Скабєєвої чергове загострення. На своєму новому шоу вона розказала про те, що британці начебто віддають перевагу сексу з роботами, ніж з живими людьми. Причому посилається на якісь там соцопитування якогось там британського видання. Давайте послухаємо.
Простых же британцев куда больше интересует новая девиация – секс с роботами или машинами, и это не шутка. Daily Star сообщает, что из 2000 опрошенных молодых британцев 31% заявил, что главная эротическая фантазия – это секс с электронной машиной. Единственное, что их пугает, так это возможное восстание роботов.
Чесно кажучи, подивився я цей Daily Star, про який говорила Скабєєва, полистав буквально там за кілька тижнів інформацію, такої статті не знайшов. Але б я не здивувався, якщо б у Daily Star така б стаття була, тому що контент у цього видання, таблоїду до слова, доволі специфічний. Ну, секс, зради, зірки і все таке. Проте, навіть якщо б таке опитування було серед читачів Daily Star, як думаєте, як би звучало питання і які саме люди на нього відповідали? Ви ж за справжні сімейні британські цінності?
Ні, ми за любов з роботами. А ну скажіть, що ви за цінності. Ні, ми за роботів. Правда, таке мало ймовірно. Скоріше за все, соціологи ставили питання, чи могли б ви мати секс з роботом, якщо б була б така можливість. Ну і підписники Daily Star, які спостерігають за брудною білизною зірок, які читають статті про секс, звісно, відповідали на таке питання по-різному. 40% чи скільки там сказали, що можливо, а чого б ні, дуже цікаво. Що ж поробиш, високі технології зараз всюди, і секс-індустрія не відстає. А ось колишній секс-символ України Світлана Лобода стала об'єктом спостереження самого Мардана. Не знаєте, хто це? Я теж слабко знаю. В черговому своєму припадку, намагаючись сказати, що ось такі співачки, як Світлана Лобода, це русські люди, тому що вона з Одеси, а Одеса – русский город. І тут, о чудо, йому редактори підказали, що Лобода не зовсім з Одеси, точніше, зовсім не з Одеси.
Значит, Лобода, чтобы вы понимали, она ведь, ну как, она с Одессы. Она с Одессы, и поэтому, в общем, записаться в хохлы ей довольно затруднительно. Но неважно. Значит, с Лободой какая... Да что ж такое? Вот подсказывает, что она не с Одессы, что она с Ирпеня, Киевской области. И что, это что-то меняет, скажите мне, пожалуйста. В Киевской области живут русские люди, и в городе Киеве всегда жили русские люди.
Ну, Київ теж же русский город, і там теж живуть русские люди. Цікаво, а якщо би виявилося, що Лобода народилася в Пекіні, що б сказав Мардан? Пекін – русский город? Десь посміхнувся один Сі Цзіньпін. Ну, Китай то зрозуміло, начебто і не партнери, але начебто і партнери. А ось Бразилія, президент якої дуже цінує дружбу з бункерним дідом, запросив Путлера до Бразилії. Бразилія запросить Путіна на саміт G20. Про це заявив президент Лула де Сілва. Але є один маленький-маленький нюанс. Бразилія є учасником Конвенції Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путлера. Та Бразилія таким чином несе відповідальність за її дотримання. І ось що сказав президент де Сілва. Президента Росії Путіна буде запрошено на саміт двадцятки до Бразилії. Але йому доведеться мати справу з міжнародним ордером та його арешт, сказав Лула де Сілва. Щось мені починає подобатися гостинність по-бразильськи. А тим часом сам бункерний продовжує всіх переконувати, ну як всіх, принаймні тих, хто все ще його слухає або робить вигляд, що слухає з іноземців, про те, що Росія ніколи ні на кого не прагнула напасти і взагалі миролюбивое государство, никого не трогали, претензий никому нет и враждебных намерений тоже.
Что касается России, то мы проводили и проводим независимый, последовательный и принципиальный внешнеполитический курс. Открыты конструктивному партнерству со всеми без исключения странами и не приемлем блоковую конфронтацию.
Любые шаги, идущие вразрез с уставом ООН. Наша страна не имеет предвзятых и тем более враждебных намерений к кому бы то ни было.
Ну от ви почули одну його промову, а тепер послухаємо іншу, яка була записана майже в ті ж дні, коли і попередня.
Если они будут проводить такую политику в отношении людей, которые хотели жить в той или иной стране, работали там, создавали какие-то блага для этой страны, и с ними будут так по-свински обращаться, то в конце концов они сами с таким свинством и столкнутся внутри своих стран.
Ну, в тому, що росіяни можуть ставитися до цивілізованих людей по-свинськи, ми вже неодноразово переконувалися. А ось латвійці, схоже, так само, як і українці, не розуміють русскоговорящих челюстей, які не повертаються до мови країни, в якій, власне, ці русскоговорящі проживають. І до слова, Путін ніяк не визначиться, це поїхали вороги Росії чи простые россияне, которые захотели переехать и работать в другой стране. А ось ще один доказ до попереднього відео. Ось такий бікборд розмістили на кордоні з Естонією. Границы России нигде не заканчиваются. Цікаво, які ще потрібні аргументи країнам НАТО та Європи для того, щоб зрозуміти, Путлер хворий, він не зупиниться на нашій державі, якщо дати йому це зробити. Ну, якщо не вірите у факти, шановні європейці, ви ж так полюбляєте психологію, то зверніть увагу на наступне відео. Здавалось би, Путлер розказує якусь щемливу історію зі свого дитинства про маму, але вона викликає моторошні відчуття.
Интимные вещи, я открою только начало этой истории. Мама поставила меня в угол, уже не помню за что. Вот. И в течение какого-то времени ходила, все так грозно смотрела, спрашивала, ты будешь прощения просить или нет? Но чем это закончилась эта история, я вам скажу один на один.
Що він зробив з мамою? Що він зробив зі своєю мамою? Що він зробив зі своєю матір'ю? Може, він їй погрожував демуміфікацією? А тим часом на Росії продовжують закликати баб нарожать еще. За дивними обставинами і Кім Чен Ін теж буквально нещодавно закликав своїх північнокорейських жінок народжувати заради генофонду, заради війська, заради процвітання демографії у Північній Кореї. А от раптом з'явився депутат цілої Госдуми Російської Федерації, який запропонував не тільки забороняти такі промови депутатів стосовно жінок, а ще й штрафувати їх за це. Ось тільки послухайте.
У нас с вами прекрасно работает закон об оскорблении власти. Вот я считаю, что нам нужен уже закон об оскорблении чувств женщин. Мне кажется, штраф в размере 100 тысяч рублей для должностных лиц очень быстро охладит пыл тех, кто таких, знаете, так называемых демографов пытаются решить проблему рождаемости такими, на мой взгляд, средневековыми методами. У нас уже 11 регионов Ввели
Каков наглец этот віце-спікер Російської Госдуми Даванков. Я не знаю, що спонукало його до такої жорсткої типу промови. Проте, коли російські депутати роблять щось більш-менш схоже на цивілізацію, їх або посадять, або роблять вони зі своїх певних міркувань. Суть скандалу у тому, що депутати масово почали закликати російських жінок народжувати більше, не думати про освіту і загалом заборонити аборти. На даний момент в 11 регіонах РФ, а також в тимчасово окупованому Криму, обмежено або повністю заборонено проведення абортів у приватних клініках. І ось тут шкода, можливо, якщо би дозволили ще в Радянському Союзі, то не було б зараз Путлера, не було б війни, а значить і не було б рубрики «Ступор пропаганди». Проте, поки кринжові пропагандисти віщають і фейкують, я буду спростовувати їх фейки і тролити їх відверто. Підтримайте мене коментарем і вподобайкою під цим відео. А також, якщо побачили цю рубрику і мій канал вперше, підпишіться. Друзі, все, що я роблю, роблю самотужки за власною ініціативою і за допомогою ваших донатів. Зробити це дуже легко. Я є у сервісах BuyMeACoffee, PayPal, у мене є картка Mono та Приватбанків України. Но якщо раптом у вас є криптовалюта, у мене і крипторахунок з'явився теж. Вся інформація, як допомогти мені, є в описі під цим відео та в описі мого каналу. Дякую, що дивилися. Побачимося. Слава Україні!